Два.
Диви, диви, скільки риби, давай.
Ромчик, що ти там робиш? Ром,
Скажи, матуся питає, що ти робиш?
що ти там?
Ловлю рибу, а вона від мене. Чому?
А що ти руками?
Подивись на матусю, подивись.
Руками ловиш?
Да.
І що думаєш,
Ні-ні.
Своєю кепкою.
Дід сказав, треба кепкою ловити, то Ромчик, давай бігом своєю кепкою.
Давай дідусіной краще.
Зайка.
Ні, своєї не треба.
Давай я.
Тобі треба підситку, Рома.
Давай, давай. Опускай. Опускай.
Підситку треба.
Опускай, опускай. Сейчас.
Ти пам'ятаєш, як в щенячому патрулю вони там золото відмивали?
Стоим.
То тобі підситку треба.
Давай, давай, давай.
Ну зараз точно наловить.
Ти не змерз?
Є мета.
Ніяк. Надо намутить. Ні. Бачиш, не ловится. Чё, мы еще спробуем?